Ну що, новий день, нові заботи. Е, хочу похвастатися. Наконец-то купив я цю сідушку. Виношував ідею цю. Чи мечту, чи ідею. Коло трьох год все мені то жалко грошей було, то сумнівався я в її роботоспособності. Ну, таке сьогодні забрав з нової почти. Зараз буду пхати її в ЮМЗа, тому що, як то кажучи, хребет трохи дорожчий, чим ця сідушка, бо два дні ореш, тиждень-півтора відходиш тоді. Так що прийшлося трошечки розкошелиться. Довго я сумнівався в її, її производительності і тому подобне. Ну, тоді побачив в М Т З в одного товариша. Він собі поставив, я посидів, погрався на ній на тій сідушці, погойдався і, в принципі, вже сумнівів не було ніяких. Вже через пару днів благополучно заказував в інтернеті. Так що зараз буду встановлювати. І так, викинув я стару сідушку, примостив уже цю, але ще не прикручував, поки виставляю, тому що не всі ті е, отвори, які є вкріплені сідушки, совпадають із юмезовськими. Там один чи два тільки совпадає, а ті прийдеться сверлити самому і приварювати гаєчки, щоб його прикріпити. Так, в принципі, по висоті воно вийшло вище, ніж в мене було, але сидіти стало удобніше. І, ну, поки що так, сидячи в тракторі, не їдучи, висоти мені хватає, ну, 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 думаю, як плегоне, можна трохи головою вдаритися, ну там буде видно. Ще пружини просядуть трошки, те все, і вона. Поки це чорновий ще варіант непонятний, як воно буде. Так, уголки ці, це мене стару сідушку держали, щоб сюди не виїжджала. Це ми відріжемо. Все зробимо. Ну, в принципі, так, візуально місце побільше. Ні, ну сидіть, звісно, удобно. Що удобно, то до всіх педалей достаєш хорошо. Поки що, поки що все хорошо, но треба буде помучитися, щоб зробити кріплення нормально, і тоді все буде чітко. А поки що, поки що треба подумати. А, і що хотів сказати, чого ж таки я вернувся до ідеї з цією сідушкою, побачивши її, по це і поспілкувавшись з людиною, яка вже на них їздить, і чоловік сказав, що вже год вона в нього відстрибала благополучно на одному ядром тракторі, нарікань нема ніяких, ні потріскалась, ніде нічого, трактора стоять на дворі, на сонці, на дощу, на морозі, то в принципі все нормально. Ну, будемо надіятися, що в нас аналогічна ситуація. Ну, поки що так.
Як закончу, покажу. І так, переходимо до завершення відео. Сідушка, як бачимо, вже установлена. Таким образом. Тобто, е, прийняв я таке рішення вирізати оце ребро жорсткості на цій поперечині, щоб вона ще чуть-чуть опустилась, там виходить навіть півтора сантиметра десь так. Повезло тим, що в мене вже до мене там, як робили сідушку, підігнули оцю ерунду, защиту туди до горловини бока. <clears throat> І сідушка, считай, в мене якраз туди в притірку на останнє положення заїжджає і стає. По кріпленнях. Совпав оцей один болт із тим, яким на перемичці. А ті три е, в саму сідушку я не сверлив, не різав ніде нічого. Тобто новеньке не хотів переводити. По штатним кріпленням, які в неї насверлені, зняв оцю повністю перемичку, посверлив дірки, з тої сторони поприварював гайки на вісім. І, считай, таким образом скрутив, стала сідушка капітально. По висоті мені хватає. Тут зазор, щоб не терлось, є. Все, я сижу. Даже проти того, як я приміряв, зараз оті півтора сантиметра, що сіла сідушка, разниця. То що не так я вже достаю до криші, плешкові, скажімо так. Да, смішно півтора сантиметри, ну реально різниця чувствується. Так що сідушка їзда, ніде нічого не теліпається, все класно. Єдине, тепер перегну ці рычаги ближче сюди до себе. Ну і все. Можна в бой. Так що, дядьки, кого мучає спина і кого задовбали неробочі сідушки або просто якісь там дивани в тракторах. Да, дорого, ну щось мені так кажеться, спина того стоїть, щоб раз потратитися і хоч трошечки поїздить. Ну це я ще так кажу, що вона без іспитань в полі. Все тільки слов людей. Ну, я думаю, хуже не буде, тому що воно хоч щось та й амортизуватиме тебе під жопою, а не стрибатимеш ти як на табуретці. Так що, якось так. ЮМЗ потихеньку перевоплощається.